Висловлюємо щире співчуття сім'ям та родинам загиблих під час мирних акцій протесту в місті Києві. Засуджуємо дії представників колишньої влади та правоохоронців по застосуванню сили та вогнепальної зброї до мирних жителів. Повністю підтримуємо відновлення конституційного ладу та правопорядку в Україні. Готові виконувати рішення Верховної Ради України та уповноваженого по контролю за діяльністю Генеральної прокуратури України. Вважаємо, що прокурор області Геннадій Мовчан не вжив заходів до збереження громадського спокою та правопорядку в області, що призвело до порушення демократичних прав і свобод громадян, підриву довіри населення до органів прокуратури. Внаслідок бездіяльності прокурора області у ніч з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року невдоволеними громадянами знищено майно та документацію прокуратури Тернопільської області. За таких обставин вважаємо, що Геннадій Мовчан не має морального права очолювати прокуратуру Тернопільської області. Водночас працівники прокуратури Тернопільської області зобов'язуються надалі виконувати службові обов'язки щодо захисту громадян від злочинних посягань та інших конституційних функцій органів прокуратури. Дана заява підписана переважною більшістю працівників прокуратури, апарату прокуратури Тернопільської області та всіма без винятку прокурорами районів.